Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні в нас двадцять сьоме березня, і ми сьогодні сіємо помідори, вже останню партію. І сіємо сьогодні огірки. Огірки ще не остання партія. Огірки ці у нас вже будуть рости в ґрунті, в теплиці, в оцій же ж, як винесемо розсаду, і тут у землю посадимо цей огірочок. Щоб виростити хороший огірок, треба в першу чергу вибрати, які будете сіяти сорти. Сьогодні я сію три сорти. Амур, це Бейозаден фірма, і <clears throat> Юксель, турецька фірма, Мозаїк і Каприкорн, теж <clears throat> Юксель. Це все гібриди. Я перевагу надаю гібридам через що? Через те, що вони партенокарпіки, тобто самі запиляються. Тоді вони дають стабільний врожай, у них гарні плоди, не гірчать. Ну, велика перевага гібридів у цьому. Я розпочну роботу і буду вам розказувати такі основні принципи. В стаканчики я сію півлітрові, підписую їх, обов'язково на дні дирочки, щоб лишня волога сходила. Огірок – це культура тепло і світлолюбива, він любить полив. <clears throat> Набрала я десь так по пів стаканчика. Розложую насіниночки і буду, ґрунт у мене тут зазвичай такий, як я завжди роблю, як я вам розказувала, один до одного покупний із посадки, з-під акації і перегній. Ну, перегній вже такий сипець. А прикидати я буду чистим покупним ґрунтом. Ґрунтом у мене прибалтійський Ла Флора. Він, маленька в нього фракція, він мілкий, він не буде заважати їм сходить. Ґрунт должен бути пухким, легким. Огірок отако в стаканчику перевалювати я його не буду. Буде він у цих стаканчиках рости в мене до самої висадки. Йому півлітрового стаканчика досить. Він коли трохи підросте, я ще присиплю його земелькою.
А може й не буду, побачимо, як зараз уже день великий. Зазвичай чого витягуються рослини? Да, любі, не тільки огірки, а й помидори, там, і, і більш виносливий перець, а й сині витягуються. Із-за нехватки світла, це одна така причина. І може ще бути причина дуже висока температура. Якщо дуже висока температура, то він теж здорово росте а, і витягується. Отак розложила я насінинки. Я нахилю вам далі. Присипаю, я ж говорила вам, присипним ґрунтом десь сантиметрів два. Такого. Сантиметрів два. І тепер я вам обіцяла розказати, розказую. <clears throat> Я трошки собі такі основні тези записала, ви теж можете записати, тому що, ну, щось та й пропустиш. Краще його мати усе під рукою. І дивіться, які розкажу вам підкормки. Зараз, коли я його посію, я його буду проливати не чистою водою, я буду проливати його з превікуром. Превікур – це півтора кубика на літр води, тобто п'ятнадцять мілілітрів на відро води, на десять літрів. Пролила. Тоді тільки появляться сходи, знову треба пролити превікуром. І третій раз превікуром поливається перед, за сутки перед висадкою в ґрунт. Тому що в тепличці стоїть він у стаканчика все-таки тепліше, а ґрунт він холодніший і можуть оці бути стресові. Огірок не любить різних стресів. Стресові ці такі, ну і не тільки що стрес це раз, а по-друге, холодніша земля і можуть бути грибкові захворювання, тобто чорна ніжка. Чорна ніжка це і є грибкове захворювання. А, щоб не було, ну це він контрольний. Два рази ми пролили, то і не повинно бути, ну це контрольний вже у нас буде з превікуром. Е, тепер насчет, на, на рахунок добрив. Перша підкормка десь через сім днів після сходів робимо кальцієвою селітрою. А, якщо ж, якщо ви там кидали у ґрунт при перекопці перегній, а перегній це азот, то тоді можна брати не кальцієву селітру, бо в кальцієвій селітрі також є азот. Треба брати брексіл кальцію. Він безазотний, в ньому немає азоту, щоб ваші рослини не зажирували. А.
Огірок, огірок найбільше любить азот і кальцій. Це два добрива, які він любить найбільше. Після того, як ви пролили кальцієм, днів через п'ять, через сім, ви робите другу підкормочку, е, монофосфат калія. І десять грам на десять літрів води. Ще днів через п'ять-сім ви робите третю підкормочку, е, сульфат магнію. Магній теж. А далі робите вже підкормки, дивитеся по мірі того, як у вас розвиваються рослиночки, комплексними добривами. Мастер там двадцять двадцять двадцять, чи плантафол, е, ну, різні, різні є там добрива. Головне, щоб у них була формула двадцять двадцять двадцять, або ж там буває вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять, шістнадцять шістнадцять шістнадцять, ну, щоб була е, порівну всі оці азот, фосфор і калій, щоб в рівній пропорції були. Це комплексні добрива. Ну, на худий кінець, якщо немає комплексних добрив, то нітроамофоска, вона теж. Ну, в нітроамофоски е, немає допоміжних добрив, таких як цинк, е, зелі, е, залізо, там, магній. Ну, багато там дуже, в оцих комплексних дуже багато компонентів, які необхідні огірку в невеликій кількості, але вони необхідні, щоб їх окремо не купляти, лучше купити комплексне добриво. Якщо у вас для дому не, на, не бізнес у вас, то я ж вважаю, вам же ж небагато треба, вони продаються в маленьких упаковочках і буде оце, оце я вам розказала на такій стадії. Далі я буду по мірі того, як огірок буде підростати, я буду робити підкормки, я вам обов'язково буду показувати. І буду показувати весь процес, і, і як будемо висаджувати, і потім, коли вони будуть е, е, вже зацвітуть, коли огірочки будуть плоди наливатися, е, які обривати, я все це вам буду розказувати. Зараз вам розказала, як ми сіємо, і першочергове, що у нас, коли росте розсада. Це я вам розказала до висадки в ґрунт. Ну от, посіяли, земелькою присипали, легесенько притрамбувала. І тепер буду поливати, дивіться, Превікур Енерджі.
Валагро фірма. У нас літрова бутилка, бо ми багато використовуємо. І вже ж, якщо вже в цій тепличці, то вже покажу, вона вже майже пуста. Ну, ще не пуста, ну, бо ми вже звідси забрали ящики, попікірували в землю. Ну, тут ще поставалася, це друга партія. Першу ми всю спікірували. Це мої ті огурчики. Ось вже який огурчик. Воно, дивіться, там який огурчик. Ну, ці щось трошки два відстають в рості. Їх сьогодні Діма просапав. Треба буде їх куриним послідом полить. Такі. Це у нас тут друга партія. І третя тут партія є. Тут, де воно зеленіше, все це друга партія. А отаке во маленьке, ще це вже третя партія. Це вже все перець і сині, вже все, вже крапка. Більше не будуть сіятися. І помидорчики сьогодні я посіяла теж останній раз сію. Вже все. шістдесят ящиків ще посіяла. Ну, це так, на цьому відео закінчую. До нових зустрічей. Запитуйте, що вас цікавить. Ставте лайки, вподобаєчки, чи не, чи не подобається, ставте теж, щоб я бачила, що вас цікавить, що не цікавить. До нових зустрічей. Всього вам доброго, миру нам усім. До побачення.